Морська піхота славиться вмінням філігранно нищити загарбників. Для цього бійці повсякчас покращують свої навички та вчаться діяти як один організм. Тому тренування – один з ключових етапів підготовки цих підрозділів Збройних сил. Як підготуватись до штурму об'єкта та наступальних дій і яка зброя тут буде ефективною? Відповідь знають морпіхи. Сама операція за задумом починається з висадження десанту, і тут нашим захисникам допомагає фінський бронетранспортер «Пансарі Сісу».
Ну, по проходимості вона хороша, по болоті вона хорошо їде. Подйоми для неї також то взагалі не проблема. Передбачений установка кулемет Корд 12,7 калібр. Дальність до 2000 метрів, прицільна 3-4.
У пригоді при штурмі будівлі стануть вогнемети. За час війни вони гарно зарекомендували себе та мають попит у наших захисників. Проте, щоб із ними впоратись, потрібно пройти спеціальну підготовку та бути у гарній фізичній формі.
Протипіхотний вогнемет призначений для враження легкових автомобілів, дотів, укриттів противника, будівель, а також деморалізуючий фактор противника. Стріляє на максимальну відстань 1000 метрів, але це якщо буде розряджене повітря, десь в такому плані. Прицільна дальність, максимальна прицільна дальність у нього 600 метрів.
В ефективності зачистки хлопці впевнені, адже мають гостинець для окупантів – ручна термобарична граната, нова розробка українського військово-промислового комплексу. Вона вже на озброєнні наших підрозділів.
Вивчаємо, практикуємо у її метанні та набуваємо практичних навичок для застосування під час наступальних дій у населених пунктах.
За допомогою такої техніки та озброєння морські піхотинці зможуть викурити окупантів з будь-якої будівлі, а професійності, сили духу та мотивації їм не займати.